І так, виконання практичного завдання. Сьогодні ми створимо анімацію, як мавпочка падає з висоти та розбивається на дрібні шматки об площину. У презентації вказані шляхи, як це зробити, тому скористаємося ними. Що ж, як завжди, новий файл блендера, натиснемо на будь-яке поле і видалимо наш стандартний куб, натиснувши клавішу Delete. Зліва відображаються клавіші, які я натискаю, щоб якщо вам буде щось заплутано, що я натискаю, то ви зможете побачити зліва внизу. Додамо мавпочку. Натиснемо зліва зверху на Додати, Сіть, мавпочка. Готово. Наша мавпочка додана. Тепер перейдемо в режим редагування. Зліва зверху натискаємо сюди і режим редагування. Тепер у нас виділилася уся геометрія нашої мавпочки. Натискаємо праву кнопку миші і натискаємо на поділити. Для того, щоб поділити кількість нашої геометрії, помножити на 2, щоб в нас набагато було більше шматків, на які розбилася наша мавпочка. Вийдемо з режиму редагування, зліва зверху режим редагування, перейдемо в режим об'єкта. Готово. Тепер створимо нашу площину, об яку буде розбиватися наша мавпочка. Додати, сіть, площина. Що ж, зліва в нас є ось цей трикутничок із квадратком. Ми натискаємо на нього, і в нас відкривається панель інструментів. У нас ми додали площину і тепер збільшимо її, тому що вона зараз надто мала, приблизно по розміру, як сама мавпочка. Беремо інструмент масштаб і збільшуємо по всім вісям, затиснувши біле коло. Затискаємо. Нехай буде ось так. Що ж, опустимо нашу площину трохи нижче за нашу мавпочку, затиснувши та вибравши синю стрілку, використовуючи інструмент переміщення. Затискаємо ліву кнопку миші і приблизно нехай буде ось так. Що ж, виберемо нашу мавпочку лівою кнопку миші, виберемо інструмент оберт і, як в нас вимагалося в презентації, трохи розвернемо нашу мавпочку по одній з вісі. У цьому випадку по вісі X. Трохи ось так розвернемо. Готово. Тепер виберемо інструмент переміщення і перемістимо нашу мавпочку трохи вище. Скажімо, ось так. Готово. Тепер додамо, перед тим як приступити до анімації, перейти до анімації, ми створимо матеріали для мавпочки і для площини. Перейдемо у панель матеріалів, властивості матеріалів, натиснемо новий.
Так само для площини натиснемо новий. Готово. Тепер зліва зверху у нас є різноманітні вкладки, які відповідають за різноманітні види роботи з 3D. Перейдемо в вкладку Animation для того, щоб розпочати працювати з анімацією. Натискаємо. У нас вже все трохи по-іншому виглядає, але у загальному схоже з тим, з чим ми мали діло до цього. Вибираємо нашу мавпочку і натискаємо клавішу I. А, зараз секунду, в мене не відображаються клавіші. Зараз. Секунду. Ага, все, ви бачите мої клавіші. Натискайте клавішу I англійську або українською Ш. І вибираємо розташування. Зробивши це, ми створили так званий ключовий кадр для анімації. Анімація у 3D заснована на принципах ключових ключів анімації, між якими вже Blender, сама програма, обраховує анімацію. Ми просто задаємо початкову позицію і кінцеву позицію, вставляючи ці ключові кадри на різних кадрах. Що ж, тепер, як вимагається у презентації, ми замість того, щоб дивитися у нашій панелі часовій по кадрам, ми виберемо режим перегляду по секундам. Перейдемо в огляд і натиснемо так, показати секунди. Тепер замість кадрів на нижній панелі ми бачимо секунди. Що ж, поставимо, щоб наша мавпочка падала приблизно за 1 секунду. Затиснемо ліву кнопку миші на ось цій синій стрілці і перемістимо її приблизно до 0,01 плюс 0,8. Що це у нас приблизно 1 секунда. Тепер ми перемістили наш курсор у цій панелі і опустимо нашу мавпочку. Натискаємо клавішу Т, щоб відкрити панель інструментів або трикутничок, і перемістимо нижче. Що ж, збоку переглянемо в ортографічному способі перегляду, так, щоб приблизно дивитися, де наша площина, і щоб співпасти з нею. Що ж, нічого не видно. Добре, тоді перейдемо в звичайний режим і на око десь приблизно подивимося. Що ж, нехай ось так буде. Тепер натискаємо клавішу I і створюємо новий ключовий кадр для нашої анімації. Так само натискаємо розташування. Тепер, якщо ми перейдемо на початок нашої анімації, затиснувши в клавішу Shift і ліва стрілка, ми перемістимося на самий її початок. І якщо натиснемо Enter, Наша анімація розпочнеться. І як ми можемо побачити, у нашій анімації ми задали лише її початок, де спочатку розташовувалася мавпочка, і її кінець, де в нас мавпочка в результаті виявилася. І усе між цими двома позиціями обрахував за нас Blender. Це надзвичайно зручно. Дивимося. Проте, у чому проблема? Проблема в тому, що, як ми можемо побачити, як ми можемо помітити, у нас мавпочка спочатку падає плавно, потім пришвидшується, і спочатку вона падає зверху плавно, повільно, потім пришвидшується і потім знову плавно приземляється, неначе якась парасолька. Проте ніхто так в житті не падає. Тому для того, щоб це виправити і зробити так, щоб з однаковою швидкістю у нас падала наша мавпочка, ми наведемо курсор на нашу часову панель і натиснемо англійську клавішу T. І виберемо Linear Interpolation. Натискаємо, і таким чином тепер у нас мавпочка буде рухатися з однаковою швидкістю протягом анімації. Ось перемістимося на початок анімації, затиснувши Shift і ліву стрілку, або просто затиснемо ось цей курсор наш синій на нижній панелі часовій і перемістимо на початок. Натиснемо. Тепер наша мавпочка падає набагато плавніше. І так, що далі будемо робити? Тепер додамо систему часток для нашої мавпочки, для того, щоб вона змогла розбиватися. Перейдемо у панель властивості частинок зліва і додамо нову систему часток, натиснувши на плюс. Що ж, у нас система часток готова. Тепер у нас є тут певні параметри, які нам вказуються у нашій презентації. Зокрема, номер – це кількість частинок, на які розлетиться об'єкт, і початковий та кінець. Зараз я собі розширю. Початковий кадр та кінець. Номер – це скільки загалом часток у нас матиме наша мавпочка. Лишимо по стандарту 1000. Початковий кадр – це на якому кадрі у нас утворяться загалом ці частки. А кінцевий кадр – це коли вони зникнуть. Що ж, у нас на часовій панелі ми можемо побачити лише секунди, це не є надто зручним. Ну, для нас особисто це зручно, проте для того, щоб працювати з кадрами, це не надто. Ми тимчасово відключимо це. Перейдемо в огляд і заберемо галочку з «Показати секунди». Тепер ми можемо побачити чітко кадри. Що ж, як вимагається в нас презентації, поставимо початковий кадр, де майже наша мавпочка торкається нашої площини.
Так. Затискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо ось цей 2D-курсор. Приблизно це, здається. Так, це 31 кадр. Нажимаючи ліву стрілку і праву стрілку, ви можете побачити клавіші в себе на екрані. Ми можемо переміщувати окремо по кадрам. 32 кадр — це в нас вже останній кадр. А 31 — це передостанній, коли мавпочка практично торкнулася підлоги. Виставляємо це як початковий кадр. Натискаємо ліву кнопку миші, 31. Кінець нехай буде 100. Виставляємо 100. Чудово. Тепер додамо зіткнення для нашої підлоги, властивості зіткнення. Тому що коли наша мавпочка розлетиться на окремі елементи, на окремі часточки, то ці часточки повинні впасти просто на площину і відбитися від неї, а не просто крізь неї провалитися кудись в пустоту. Для цього ми додамо до нашої площини властивість зіткнення, перейшовши у панель властивості фізики. І тут ця фізика є. Натискаємо на зіткнення, і ми додали властивості зіткнення, щоб наші часточки зіштовхувалися з нашою площиною. Тепер натискаємо ліву кнопку миші і перейдемо в властивості модифікаторів панель. Додамо модифікатор вибух зліва у фізика панелі. Додамо модифікатор вибух. Тепер перейдемо на початок анімації, затиснувши Shift і ліву стрілку. Натискаємо Enter. Практично все готово. Проте, на мою думку, давайте трохи відредагуємо. Мавпочка наша надто повільно рухається, дійсно. Тому затискаємо ліву кнопку миші на нижній панелі часовій і виділяємо наші останні ключові кадри. І тепер затиснемо ліву кнопку миші і перемістимо їх трохи ліворуч. Нехай буде ось так. Тепер дивимося. Це вже значно краще. Проте наша мавпочка не вибухає. Чому? Що ж, ми налаштували лише ключові кадри для загалом, як наша мавпочка рухається. Проте тепер їх треба налаштувати, коли в нас утворяться часточки і так далі. Що ж, перейдемо, виберемо нашу мавпочку і перейдемо в властивості частинок і змінимо наш початковий кадр. Із 31, де було до цього, до перемістимо зараз 20, це в нас останній кадр, коли вже мавпочка торкнулась підлоги, а 19 це майже. Виставимо 19, а кінець так і лишимо.
Перевіримо. Що ж, як в нас вимагалося у презентації, ми створили анімацію, де мавпочка падає з висоти та розбивається на дрібні шматки о площину. Що ж, як ви вже пам'ятаєте, далі для того, щоб зберегти цей проект і надіслати Вадиму Олександровичу, в класрумі відправити, або якщо вже будете виходити в школу і в кабінеті інформатичному сидіти, то так само натискайте на файл, зберегти як, і зберігайте ваш проект, де ви тільки забажаєте. Що ж, на цьому виконання практичного завдання завершено.